Азербайджан дуже обґрунтовано він претендує на роль, дуже делікатно він це окреслює, він не каже, що він претендує на роль лідера, бо е, все ж таки вони знаходяться у досить складному регіоні, але вони е, якнайефективніше починають використовувати своє геополітичне так. положення і те, що вони є такою ланкою дуже важливою логістичною, і це питання не лише там транскаспійських відносин, це фактично від Тихого океану Китай і до Європейського Союзу. Тому тут питання запалала, не запалала зірка, але коли зірки палають, це комусь потрібно, і це в політиці це наслідок дуже багатьох зусиль, витримки, очікування, пошуку союзників, вибору вдалого моменту. Тому Азербайджан дійсно починає використовувати всі ці напрацювання, які він протягом тридцяти п'яти років робив.